Всім привіт! З вами Relaxx, і сьогодні в нас дуже важливе оновлення в проєкті Blum. Але перед початком відео обов'язково підпишись на цей YouTube канал, тим самим ти дуже сильно підтримуєш україномовний контент на YouTube. Також обов'язково приєднуйся та підписуйся на мій телеграм-канал, тому що в моєму телеграм-каналі ти вже б знав давним-давно про це оновлення, тому що я вже зробив про це пост. Також в своєму телеграм-каналі я виставляю проекти без вкладень. Це клікери, майнери, дропи, аірдропи і дуже-дуже багато різних проєктів, тому обов'язково підписуйся, посилання буде в описі під відео. Давайте ми розпочнемо з того, що найбільше вас буде цікавити. Це, напевно, ось ці білети, які нам дають кожного дня за вхід та за рефералів. Насамперед я хочу вам сказати, що білети в проєкті Blum будуть мати свою придатність, термін придатності, тобто нам потрібно їх якнайшвидше витрачати, тому що коли нам дадуть, наприклад, термін тривалості 2 чи 3 дні, то нам, наприклад, саме про себе я говорю, мені не хватить цих 2 дні, щоб пройти 864 рази ось цю гру. Це перше, що я вам хотів сказати. Друге, це те, що зменшили кількість білетів за щоденний вхід. Тобто тепер ми будемо мати один білет за перший день, 3 білети за третій день, 7 білетів за сьомий день. На рахунок інвайт-кодів, оцих, що вам дають поки 5 чи 10, як в кого. Інфлюенсери, тобто блогери, такі як я, плюс-мінус, ми маємо можливість більше запрошувати друзів, ніж ви. Через те, що в нас є своя аудиторія, але зовсім скоро зроблять так, що у всіх не буде якогось бар'єру. Тобто, наприклад, звичайний користувач зможе запросити будь-яку кількість друзів необмежено. Наразі, що я хочу вам сказати, це те, що Blum знаходиться на самому початку, і це лише бета-версія, але нам обов'язково потрібно фармити токени. Обов'язково. Далі поступово для нас буде вводитися спотова і ф'ючерсна торгівля. Думаю, це досить гарне таке буде нововведення. Я думаю, з деяким часом його обов'язково введуть. І надалі, що мене дуже сильно так здивувало, це те, що ширення за межі Телеграму. Тобто наш додаток буде на Android окремо і на айфонах, а не тільки в Телеграмі. Поки це вся інформація, яку я видобув саме для вас, тому я прошу вас написати коментар та поставити лайк під це відео. І обов'язково підписуйтеся в телеграм-канал. Посилання на цей проект обов'язково буде в описі. Переходьте, починайте заробляти, поки ще не пізно. Всім дякую за ваш перегляд, ставте ваші лайки і бувайки!